У пасічному одязі головне – комфорт і надійний захист. Саме тому ми створили комбінезони та куртки «Ваша пасіка» у двох лінійках – стандарт та преміум. Стандарт – практичний вибір для щоденної роботи. Він пошитий із щільної дихаючої тканини, де поєднано бавовну та синтетику. Такий матеріал робить одяг міцним, простим у догляді та зручним навіть у спеку. Преміум – для тих, хто надає перевагу натуральності та деталям. Виготовлений зі стовідсоткової бавовни, має замки на штанинах, що дозволяють легко одягати комбінезон поверх взуття, а трохи вільніший крій додає ще більше комфорту. В обох лінійках зручний продуманий крій, еластичні манжети на рукавах і штанинах, спеціальні гумки, рукав фіксується на великому пальці, а штанина на ступні, гумка на талії для кращої посадки, багато зручних кишеней, щоб усе необхідне було під рукою. Металеві бігунці великого розміру легко застібати навіть у рукавицях. Захисний капелюх створений для максимального огляду і безпеки. Сітка по колу чорна спереду для кращої видимості, біла ззаду для комфорту. Два кільця для надійного каркасу. Еластична гумка для фіксації капелюха. У куртках додатково є гумки понизу, щоб забезпечити повну ізоляцію. Стандарт чи преміум? Обирайте свій варіант. З одягом «Ваша пасіка» ви завжди працюєте впевнено і вільно.